Щодо оплати військовим через отримане поранення під час лікування. Дійсно, в окремих військових частинах є проблематика з виплатами на цій підставі військовим. В окремих частинах платять нормально. Кабінет міністрів дуже чітко розписав підстави оплати військовослужбовцям, які потрапили на стаціонарне лікування через отримане поранення, а не виплати таким військовим пов'язані виключно із позиціями окремих керівників військових частин. Наразі наше адвокатське об'єднання підготувало ряд запитів для того, щоб з'ясувати, по яким причинам військовослужбовцям не оплачується у повному розмірі грошове забезпечення та додаткова винагорода в загальному розмірі понад 100 тисяч гривень. Тому наразі очікуємо відповіді, а далі будемо вас інформувати про результати наданих нам відповідей.